І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми поговоримо про розлучення, а якщо бути точнішим, то про бажану стратегію поведінки при розлученні. Дане відео зроблено у форматі есе, тому вставляйте свої навушнички у свої вушка та йдіть готувати собі сніданок. А я тим часом почну. Якщо ми вже остаточно оминаємо варіант, де було б доречно зробити спроби збереження сім'ї, а тим більше збереження сім'ї у здоровому форматі, то у нас залишається два варіанти розлучення – істеричний і цивілізований. Часто так буває, що люди дратують одне одного і терплять занадто довго, через що розлучення стає все більш істеричним. Однак, як би там не було, якщо справа дійшла до роботи з психологом, то необхідно докласти максимальну кількість зусиль, аби зробити істеричне розлучення цивілізованим. Тобто необхідно зробити так, аби від цієї події постраждала мінімальна кількість людей, і щоб інтенсивність цих страждань теж була якомога нижчою. Перший пункт самий складний, бо він викликає найбільше спротиву та заперечення від кожного з партнерів. Перш за все необхідно розуміти, що навіть якщо розлучення є жаданим, бо люди вже не можуть дивитись одне на одного, це все одно є неприємною подією. Ніхто не укладає сім'ї та шлюбу з метою розвалити його коли-небудь. Усі хочуть радості та щастя. До того ж, це щастя є фундаментальним, адже стосується сім'ї, близьких стосунків, продовження роду, спадку і так далі. Але за неправильними вчинками, за неправильною прихованою мотивацією укладення шлюбу завжди йтиме неправильний результат. І це відповідальність кожного з партнерів. Вони обидва мають її усвідомити. Навіть якщо хтось один вчинив якесь жахіття, наприклад, зрадив, що б це не означало, то як склалась така ситуація, у якій партнер дозволив собі піти всупереч цінностей іншого і не побоятись втратити щонебудь? Чи були їхні цінності взагалі узгоджені, обговорені? Чи були узгоджені розуміння зради між ними? Розуміння, як необхідно любити одне одного, проявляти любов, що партнер почував себе любимим і не прагнув шукати задоволення цієї потреби де-інде. Чи була між ними створена цінність стосунків? Чи вони не вважали за потрібне вкладатись і чекали, поки хтось інший зробить перший крок?
Ситуації можуть бути різні, але якість стосунків завжди залежить від обох. Ця розмова призначена радше для зниження інтенсивності образи одне на одного, аби ці стосунки завершились у повній мірі, і люди не звинувачували одне одного у своїх бідах і після розлучення. Також розуміння власної відповідальності за руйнування стосунків може стати профілактичним заходом для побудови майбутніх стосунків. Хоча не виключається також і варіант, що, дізнавшись про такі деталі, пара, що розлучається, захоче дати собі ще один шанс. Але ми на цьому не наполягаємо. Це має бути їхнє рішення під час складання пазликів із деталей. Також важливо обговорити при розлученні розподіл обов'язків та побуту. Вірніше, парі у процесі розлучення необхідно пам'ятати про те, що тепер їм необхідно буде стати незалежними в усьому. Він не зароблятиме для неї, а вона не готуватиме для нього, наприклад. А ще й треба буде шукати окреме житло. Тобто пара разом має дійти того розуміння, у якому колишнє подружжя не почне сумувати одне за одним через те, що у багатьох чисто практичних аспектах життя стало складнішим. І інакше от почнеться оце от «раніше було не так вже й погано». Було погано, ви тому й вирішили розійтись. Хоча це не виключає також засвоєння того уроку, що треба зробити які-небудь дії, аби отримати блага, без яких стає так складно. І також діти. Цей пункт є останнім у даному есе, однак максимально важливим, просто не у всіх розвалених шлюбах є діти. По-перше, необхідно сказати дітям правду і не видумати які-небудь тривалі татові відрядження. Мамі з татом разом погано, і це все. По-друге, необхідно дати дитині розуміння, що це не її провина. По-третє, ті батьки дитини, що залишились, мають продовжити задовольняти її потреби у любові і надати їй розуміння, що вона все ще важлива і знаходиться у безпеці, а також заслуговує на ту безумовну любов, що необхідна для нормального розвитку. І під фразою «ті батьки, що залишились», я маю на увазі, що їх може бути і двоє. А може бути і так, що хтось із них забив на дитину ще до розлучення.
І четверте, дати дитині можливість виражати будь-які емоції та почуття з цього приводу. Дитина знаходиться в афекті через те, що руйнується її картина світу, у якому вона тепер не може почуватися у безпеці. І якщо вона не переживе цих емоцій зараз, не зніме цю напругу, то потім буде важко. Якщо дитина хоче побути сама, хай побуде сама. Просто дайте їй знати, що ви поруч, якщо що. І в жодному разі не треба зберігати сім'ю заради дітей. Дітям потрібна, вірно, що сім'я, а не офіційно зареєстрований шлюб між двома нещасними людьми. В описі є реквізити для матеріальної підтримки мого каналу. Дякую всім за підтримку, зокрема і за те, що у вигляді вподобайок, підписок і дзвіночків та коментарів. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.